Христос народився!
Славімо Його!
Ми дякуємо Богу, дорогі браття і сестри, що маємо добрий час знаходитися в домі молитви, слухати Слово Господнє і споминати ці событія, цю дивну історію, яку много раз напоминається кожен рік, і вона проходить із року в рік, і вона споминається і в нинішні часи. Ця простенька Божа історія, вона є жива історія. І ми радуємося разом із тим, що Ісус Христос народився на цій землі. У мороці земному світло засіяло, як ми співали пісню. І то є дуже важно для всіх народу. І я хочу прочитати слова, які записані у Свята Євангелія від Івана, <clears throat> перша глава, із 10-го вірша. У світі Він був, і світ через Нього повстав, але світ Його не пізнав. До своїх Він прийшов, та свої Його не прийняли. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Ми вже чули, в началі було прочитано, що <clears throat> народиться вам Спаситель, який прийде спасти своїх людей. І ми можемо задуматися, які то люди свої для Ісуса Христа. І ми прочитали, що свої для Нього були євреї, до котрих прийшов Ісус Христос, і, як ми вже прочитали, вони не прийняли Його. І своїми стають люди Ісусу Христу, то ті, котрі вірять в Ісуса Христа, котрі приймають Ісуса Христа в свою віру. І то вже независимо, чи єврей, чи грек, чи римлянин, чи українець, чи циган. Ко би то не був, для всіх націй, для всього народу, для всього світу прийшов Ісус Христос, і тим, котрі вірують у Нього, так ми прочитали, так засвідкував Йоанн у свій час. І тим, котрі прийняли Його, дає власть бути дітьми Божими. І це є дуже важлива для нас із вами, дорогі брати і сестри, утіха серед всього Земного мороку, серед цієї земної розрухи, яка і в сьогоднішній час проходить, тривога, неустройство, страх, що буде завтра, але ми маємо утіху у тому, що Ісус Христос дає через віру у Нього, дає власть, дає владу стати дітьми Божими. Це є важна для нас утіха у наш час. І ми вже много брати нам нагадували, яка простенька історія. Простенька історія. Бідна дівчина, бідний Йосиф, пастушки, поле, і тут неожиданно нарушається ця тиша, ангели Господні із неба возвіщають велику радість, яка буде усім людям. Та небесна радість, вона достигла в нинішній час і наших сердець. Тому ми теж радуємося, ми теж прославляємо Бога за те, що Ісус Христос є Господь і Бог. І диво полягає в тому, що Слово стало плоттю. Великий Господь, через котрого ми прочитали, Ісус Христос, через котрого і віки сотворені, умістився у маленького младенця. Це є диво велике. І пророк Ісая говорить, що младенець дан вам. І ми читаємо про то, і теж ми радуємося в тому, що яким простим способом прийшов, як ми говоримо, перший приход Ісуса Христа на сю землю. Простим способом для чого? Для того, щоб кожна людина могла прийти до Нього. Де приходить бідний, там може прийти багатий. А де багатий лиш може зайти, там бідному двері закриті. А таким образом Ісус Христос прийшов для усіх людей. І ми читаємо, що і мудреці теж з Востока приходять, щоб поклонитися, щоб дати дари маленькому младенцю, Марії, Йосипу. Хіба в Ізраїлю не було мудреців, щоб прийти поклонитися? Не було мудреців? Но ми видимо, що Бог утаїв то від мудрих того часу, і приходять мудреці із чужого народу, щоб поклонитися Ісусу Христу. І провозгласили, що де цар. І ми видимо, що як затривожився Ірод.
Який цар? Туй цар я. Який може бути ще туй цар? Видиме, що і Ірод, видиме, як поступає, та же сама система і в нинішній час проходить. Стривожився, напудився, що посягательство на його трон, на його царство. Хіба Ісус Христос загрожував царству Ірода? Ніколи і ніяк. Але тот страх, он приводить до того, що буде посягательство на його трон, і ми видиме, які дії робить Ірод. Посилає воїнів, щоб ізбити младенців, казнити усіх до 2 літ і ниже. І в нинішній час то же саме происходит. В нинішній час теж і царі, і президенти іспитують страх, загрозу за свою власть, за своє царство. І видиме, до чого все то приводить. Ложні страхи, гріхи і тому подобне приводять до того, що люди починають війни, кровопролиття, і збивають дітей, іде розруха, і все то наслідки гріха. Наслідки гріха. І щоб вирішити всю проблему гріха, яка стоїть між людиною і Богом, якраз і прийшов на землю, народився Ісус Христос. Сама головна причина того, <clears throat> для чого народився Ісус Христос, щоб розрушити цю преграду гріховну, яка стоїть між людиною і Богом. І з самого начала ця преграда, вона була разрушительна для людей. Ми чули вже, що коли світ став настільки грішним, що Бог розгнівався на всій світ і на животних у тому числі, як ми чули вже, і усі були істреблені водою. Лише кроме Ноя і його дітей. Але ми видимо, що і так проблема не вирішилася з гріхом. Як перейшов Ной через потоп, так само і гріх перейшов із ним. І прокляття вже ми чуємо після потопа, і гріх. І далі продовжується. Бог дає закон, щоб людина могла жити по закону. Але людина не в силі. Закон добре, якби людина поступала по закону, могла би жити. Але не виконується закон. Закон порушається. І опять же через гріх, через гріх. І ми читаємо у посланні до євреїв у першій главі, що У давні часи Бог, май точно прочитати в посланню до євреїв перші два вірші першої глави. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. У давні часи, якщо ми згадуємо історію про виходу ізраїльтян із Єгипту, і от вони прийшли в пустиню до одної гори, котра називається Синай, і там Бог почав говорити до Ізраїля. І то було страшне явище, коли почав Бог, то тоді ми читаємо, коли Бог почав говорити, на горі Синай появилося свічення таке, гора затряслася, почалася диміти, почав бити звук трубний і страшний, і усі, ко пересікав ту черту, яка була огорожена довкола гори, умирав і зразу. І то було страшно, і євреї запам'ятали то, бо євреям передавалося із рода в род то, що як Бог говорив до них. І вони устрашилися. І вказали Мойсею: «Говори, говори ти, Мойсей, з Богом, а потім будеш передавати нам». То страшне событіє, котре так якби налякало євреїв, що вони пообіцялися служити Богу, не будуть порушувати Його заповіді. І коли Мойсей відправився на гору, вони вже, то перейшов їх тот страх, вони вже створили собі тельця золотого і вже почали співати і грати ті самі пісні, котрі були у Єгипті. Тот страх проходить, і люди вертаються до того самого, що робили раніше. Коли Христос говорив до євреїв, то євреї, фарисеї звідують Христа: «Ти хто такий, що ти з нами так говориш? Ми тебе не знаємо. От Мойсея ми знаємо. Мойсей говорив із Богом там, на горі Синай. І то було страшне таке явлення, сильне, що воно запам'яталося і через многі віки, і воно записано, і записано в Старому Завіті, оце событіє.
Ісус Христос прийшов для того, щоб говорити. Говорити в першу чергу для євреїв, а в другу чергу і для всіх, і в тому числі і нам, і з вами. І про що говорить Ісус Христос? Що Він хоче нам сказати? Перші слова, які говорить Ісус Христос: «Покайтеся. Покайтеся, бо приблизилося до вас Царство Небесне». А друге: «Прийдіть до мене всі обтяжені і струджені, і я заспокою вас». І ми видиме, що якими ніжними словами, який призыв звучить уже не так, як у Старому Завіті. Ісус Христос просить, тому що людина, котра приходить від Богу не через віру, вона хоч може ся устрашити від того, що творить Бог, но вона потім опять же вертається на своє прошле і творить то же саме. То же саме може происходити і з християнами, які не покаялися іскренно, які не прийняли віру в Ісуса Христа в своє серце, не впустили Його, щоб Ісус Христос народився у серцю. А Христос хоче народитися, як народився на землі, будучи Сином Божим, так хоче народитися у людських серцях. І це є дуже важно, тому що Ісус Христос, обличаючи фарисеїв, котрі дуже слідкували за тим, щоб внешне ісполняти всі свої ритуали, бути уважними до тому, щоб не нарушити якесь правило, якийсь закон. А Христос їм каже: «Ви внешность соблюдаєте, а серця ваші сповнені <clears throat> всякого гніва, <clears throat> ненависти і так далі. Ваші серця гріховні, хоча ви понаружи кажетеся такими святими, а внутрі у вас усе гріховне». І тому вся проблема гріха, вона присутня від начала людей і по нинішній час. По нинішній час. І вона вирішується тим, що людина, котра вірує в Ісуса Христа, пускає Ісуса Христа у своє серце, а по-другому це ще називається як народження ізгори. І таким образом людина стає, приймає поворот у своєму житті на 180 градусів. Куди вона раніше йшла, вона відвертається і йде у другу сторону. Раніше тікала від Бога, а тепер біжить ід Богу. Тому це є дуже важно, народження Ісуса Христа у серцю людини і переміна образу мишлення, переміна жизни, яку хоче Господь. І ми прочитали то, що тим котрі вірують в Ісуса Христа, дав власть бути дітьми Божими. От таких людей і прийшов спасти Ісус Христос. Прийшов для всього світу, но спасаються не всі. Спасаються ті, котрі вірою приймають Ісуса Христа у своє серце, отзиваються на призов Ісуса Христа і стають дітьми Божими. І таким чином це свідетельство, воно остається внутрі, у серцю людини. Людина получає таке свідоцтво. Як ми знаємо, у всьому світі для всього треба мати свідоцтво, і от народження, і так далі. І людина получає свідетельство у своє життя, у своєму серці, що вона є дітьми Божими. І про це саме свідетельствує Дух Святий, живущий у серцях віруючих. Дух Святий, котрий проводить далі роботу Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос пішов на небо, а Дух Святий прийшов для того, щоб продовжити роботу Ісуса Христа і живе у серцях віруючих. Тому ми дякуємо Богу, дякуємо за те, що Ісус Христос народився на цій землі, достиг і наших сердець. Йому най буде вічна слава. Амінь.